Вітаю усіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні, застосовуючи певні знання з нумерології та карт Таро, хочу подивитися на українську співачку та акторку Ніну Митрофанівну Матвієнко. Відомо, що вітали її з днем народження десятого жовтня. Так записано в паспорті. Проте насправді Матвієнко народилася тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. І справжньої дати народження Ніни Митрофанівни будемо і вираховувати. Отже, призначення її будь-яка професія, пов'язана з вихованням та освітою дітей. Моральне виховання молоді, благородний наставник юного покоління. Карма у Матвієнко має два вузла. Перше – це діти. Повинна самостійно виховувати дітей, пробачати зради дитини, не конфліктувати з дітьми. Другий вузол – це повинна нести опіку за інвалідом. Вирахувала, що душа Ніни Матвієнко знаходилася на двадцять другому коді матриці долі. Кому цікаво, відео про цей код є на моєму каналі. А тепер давайте за допомогою карт Таро глянемо, якою вона була людиною. Вийшов нам король монет, а на дні туз жезлів. Король, король монет говорить нам про те, що вона була зрілою людиною, яка вже відбулася і досягнула якогось певного статусу. А туз жезлів нам говорить про те, що вона була унікальною, надзвичайною людиною, успішною, мала лідерські здібності. А зараз хочу ще глянути таке питання, як вона ставилася до України. Ці карти нам говорять, що Матвієнко не було в неї щирої любові до України. Показують, що вона двояко ставилась. Вона, видно, і до Росії хотіла, і до України. Не мала вона такої однозначної думки. Ну, такі карти нам випали. А висновки самі робіть. Всім дякую за увагу. До побачення.